В п'ятому розділі Євангелія від Марка йдеться мова про кровоточиву жінку, яка, доторкнувшись до Спасителя, у натовпі зцілилася. Запитання, якою хворобою вона хворіла і за що їй це було, святі отці кажуть, що це була в неї жіноча хвороба, в неї йшло кровотеча була в неї, і було їй це за те, що одні екзегети, тлумачі говорять за те, що вона або перервала вагітність, або вона згрішила гріхом розпусти, блудом. І от коли вона покаялася, а хворіла вона дуже довго, 12 років, витратила майно на лікарів того часу і, на жаль, не змогла вилікуватися. Хвороба ця була і для того, щоб вона звернулася до Господа. І тоді, коли Господь ішов зі всіма учнями і натовпом, щоб зцілити, а по суті воскресити дочку начальника синагоги Іаїра, ця жінка доторкнулася таємно і зцілилася. І Господь, який зробив явним для всіх її уздоровлення, він сказав, що дерзай, що віра твоя спасла тебе. Оцей дотик – це є молитва. Ми, коли молимося, ми так само доторкаємося до Господа, теребимо край Його ризи, кажемо: Господи, зціли, Господи, помилуй. І тоді оце джерело гріха, оцеї нечистоти по благодаті Божій, по нашому покаянню починає іссякати і припиняється.